Доброго часу доби, шановні підписники, глядачі та ті, хто завітав на канал. Як і в кожного поважаючого себе чоловіка, це сталося і в мене. А саме я придбав газонокосарку. Ось оце чудіще е, торгової марки Intertool. Купівля газонокосарки — це в мене був взагалі якийсь челендж. Я тричі перезамовляв косарки. Ну, у мене не було прив'язки до якоїсь конкретної торгової марки. От. Я просто шукав простеньку, дешевеньку, легеньку, щоб прийшов, включив там в розетку і побіг косить. Чисто для роботи біля будинку. Тричі перезамовив, тричі одна й та сама історія в різних магазинах. Дзвонять, розповідають, що я замовив фігню, купіть дорожче. Блін, на що ви тоді продаєте фігню? Ну да ладно. В третьому магазині я все-таки, все-таки мене уболтали придбати дещо дорожче. Е, майже на вісімсот гривень. От. Торгова марка Intertool, модель dt двадцять два шістдесят. Що воно з себе являє, я ще не знаю, тому що це взагалі моя перша газонокосарка. До цього у мене був тільки бензотример і електротример. Чому я все-таки вирішив придбати косарку? Тому що мені хочеться там, де я посадив газон, щоб у мене він був рівненький, а не так, як після тримерів, що воно ось таке якесь. Хочеться от рівненький газончик. Кинувся я купувати її пізнувато, ну, але, на щастя, все-таки купив. Тому що газон уже весь переріс, там жахіття. Плюс іще сама косарка їхала до мене майже тиждень, ну, з цими всіми перезамовленнями. Ну та ладно, досить балачок. Розпаковуємо це чудо і збираємо, ну і перевіримо сьогодні. Що по характеристиках? По характеристиках заявлений двигун один і два кіловати, три тисячі триста обертів максимально, тридцять два сантиметри ширина скошування, регулювання трьохступеневе, двадцять сім, сорок п'ять та п'ятдесят два сантиметра. Сантиметра, мабуть, міліметра. О, ну, китайці. І контейнер до косарки на тридцять літрів. Е, начебто контейнер буде тряпчаний. Ну, хотілося, звісно, пластиковий, ну та ладно, вже що буде. Так. Такс, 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 такс. У, як тут все цікаво запаковано. Ну, контейнер, звісно, я вже бачу, що фігня. Ну, так, запаковано, запаковано непогано. Ну, ну це, звісно, тряпочка. Блін, було показувало, що наче з одного боку пластик повинен бути.
А тут, тут все тряпка. Тут все тряпка. Ну, таке от жахіття. Ну, як то кажуть, не на, не на є, не проживеш. Ну, добре, витягується все, це все діло. М-м- якийсь він не дуже зрозуміло, як... Ну, добре, розберусь. Ага, все, поняв. Так. Контейнер для скошеної трави. Сітчатий. Круті пластикові колпаки, ще якась, ще якісь пластикові крутілки. Оригінальні пластикові колеса. Добре, що хоч однакового розміру. Так, ручки. Одні. Ей. Ага. Ще не так то й просто. Так, інструкція. Обов'язково повинно щось впасти. Ну і газонокосарочка. Ручка не від'єднується, тому що тут ось йде шнурок керування. Цікаво подивитися, що там знизу. Ну, виглядає якось так. Регулювання висоти елементарне. Кожен, кожна оська кріпиться окремо. Ще якось воно. Так. Чесно, я не спеціаліст, але тут щось воно не дуже заточене. Не знаю. Перевіримо, перевіримо, може потрібно буде підточити ніж. Воно наче як фаски є, заточки нема. Так, по всій логіці буде трава закидуватись сюди. Ну-ка. Регулювання висоти ось таке. Окремо на кожне колесо можна свою висоту виставити. Це, звісно, плюс з одного боку. Так, ну тут більше ж нічого. Більше ж нічого. Так, задній оцей закривач. Я так розумію, що коли воно закрито, воно мульчує. Коли відкрито, то, звісно, буде сюди вибра... викидувати.
Так, ну і ручка із вмикачем. Саме головне — це колеса. Куди ж воно все поїде, якщо не буде колес? Так, пакетик, в пакетику тут якась фігня. Так, ось такі якісь шайбочки, шплінтики і два саморізика. Ну, в принципі, якби все логічно. Хоча в мене така манічка, спочатку позмазую тут оськи. Не можу так, щоб воно було насухо тут крутилося. Ну, звичайний солідол. Куча всякого інструменту, а круглогубці десь, де, десь, в общем, затерялись. Є ось таки, така ручка. Прикольна. Якраз вона чітко посередині. В принципі, косарка сама по собі не тяжка. дванадцять-чотирнадцять кілограм. Мабуть, отак. От ручки в самому низу. Вставляються, їх потрібно ставити до кінця. І вони тут кріпляться всього-навсього одним саморізом. Кожна ручка. Ці ось дві кліпси це сюди. Кріплення дроту. А оця це десь, мабуть, сюди. Для подовжувача гачок, щоб зачепити отак дрот. І не видрало ось оцю вилку звідсіля. Тільки її потрібно надівати до того, як прикрутив ручки. Ну, типу, ось отак ручка складається для зберігання. Так, для роботи. Головна частина, тільки тут він трішки не зібраний. От. Так. Це ось, ці ось три частинки потрібно защолкнути на рамі. Оп. І виглядає це ось отак. Низ якийсь пластик. І така от двохслойна сіточка. Двошарова. Пилити воно буде, звісно, жорстко. Ну, що ж. Так, а монтується.
Ось так. Піднімається кришка і корзина ось чіпляється гачками за ось кришки. Все. Оце чудо готове до роботи. Така якась тачечка цікавенька. Зараз спробуємо. Газон зараз виглядає ось так. Давно поріс, тому що ну, невчасно я його косю. Та на початку літа був ну, дуже такий сочний, гарненький. Ну, скоріш за все, ще сказується те, що нормально не поливається. Це тут от одна ділянка, тут ось друга ділянка. Спочатку весною, ранньою весною посіяв, нормально газон піднявся, ну, через те, що знову ж таки немає постійного поливу, плюс вчасно його не косив, виродився. Ну і ще сюди ще випустили курей і від газону майже <laughs> нічого не залишилося. Повилазили одні калачики. Так, ну що, попередньо. Цяцька, звісно, прикольна. От, зараз виставлене на, саму, на самий високий рівень. п'ятдесят сім міліметрів, мабуть, повинно бути. Ну, є таке, що за один проход, особливо довгі, воно, звісно, пропускає, якщо вони по боках знаходяться, ну там, де, мабуть, ніж не захватує. <clears throat> Ну, воно таке, сантиметрів двадцять уже навіть колоски повикидало. Тому не дивно. Потрібно якби трішки навчитися, але, чесно, набагато легше косити. Я його просто йорзаю вперед-назад. От, і скошує, притом рівномірно. Звісно, якби газон був менш запущений, то воно б набагато красивіше.
Було б. От, і ну, це трошки, трошки пізніше, трошки потрібно докласти зусиль. Так, ось ось такий кусочок маленький. І, судячи з усього, тридцятилітровий контейнер, ну, десь уже так відсотків на вісімдесят повний. Е, зараз я його знімаю і пройдуся отут шматок без контейнера. Ну, типу, щоб воно мульчувало. Подивлюся, чи буде, чи буде, чи не буде. Виглядає це ось отак. Доволі класно. Не перемелене. При забажанні можна курям дати. Кури у мене, до речі, якраз і їдять оце все діло. Хоча мені багато хто казав, що газону, газонну траву кури не їдять. Ну, у мене якісь такі кури, що її їдять. Ну, <clears throat> естественно, сюди воно набилося. Ось вивалюються шматки. Е, не дуже воно створене для мульчування. Напряму то краще працювати напряму в цей бокс. Тому що ось з-під кришки вилітає, вилітають шматки трави, сюди закидуються. Ну, якби не, не критично, але будуть прилипати, буде набиватися. Плюс після косарки залишаються от саме ось такі пучки трави. Тобто воно її нормально не розкидає, збирає в кучку і потім випльовує. Так що так от. Можливо, якщо щось придумати, хоча не знаю, потрібно буде подивитися. І чи дійсно потрібне це буде мульчування. От, це ще питання. Мені більше поки що підходить збирати це все, цей ящичок, бункер. От така от косарочка. Будемо працювати. Я думаю, воно мені набагато полегшить догляд за газоном. І газон вдасться відновити. Знаю, що знайдуться більш цікаві варіанти, тим більше по такій ціні, але ну, мене вже заколібало очікувати, тому замовлено і будемо працювати. А на даний момент всім дякую за увагу. Не забувайте донатити Збройним силам України, вірте та підтримуйте військових. Всім до побачення!